Всім привіт, мої любі! Мене звати Настя Мельник. Ми з вами зібралися для того, щоб обговорити дуже круті засоби з бюджетної косметики. Мої фаворити, ті засоби, якими я постійно користуюся, які в мене з'явилися нові і ви їх ще не бачили, або просто мої фаворити, уже які є на протязі деякого часу. І що ж, давайте не затягувати, будемо починати з тональних основ. Я вже почала наносити, в мене вже є певний засіб на моєму обличчі, я от зібрала все волосечко, щоб воно не заважало. Тому що я не нажала початок зйомки відео. І перші засоби — це два ось таких моїх любімчика. Це у нас Ламель, матова тональна основа з крутим складом, яка підійде і для проблемної шкіри, і для сухої, і для жирної, більше для жирної нормальної. А для сухої трошечки краще буде цей варіант, але просто тональна основа — це супер фаворит. І також L'Oreal Lumi, не буду читати, прочитайте самі, в мене в 903 відтіночку. Такий красивий, трошечки-трошечки зовсім бронзовий відтіночок. Вона, знаєте, настільки легка, як тінт, я вже нанесла її по периферії. Я не можу сказати, що від неї є якесь перекриття, але від неї є такий красивий сяючий фініш. Мені сподобалася ця штучка. Її можна підмішувати в тон, щоб зробити тон легший. Ось ці два засоби я люблю змішувати, і тоді виходить саме той ефект, який мені подобається. Тому що сам по собі тон від Ламель для мене защільний, в нього вище середнього перекриття, а ось цього засоба мені маловато. Тому ми зараз будемо їх змішувати і наносити на обличчя. Змішую я десь в варіанті 1 до 1. Далі з ручки набираю і починаю потрошечки наносити на все обличчя. У мене виходить таке легке досить перекриття. Відтінок, який мені, в принципі, стає гарно підходити, тому що сам по собі відтіночок від Ламель мені засвітлий, якщо його ні з чим не мішати. Відтінок у мене 02N, і він мені все одно світловатий. Я вам теж рекомендую, якщо ви орієнтуєтеся на мій відтінок, завжди брати відтіночок потемніше. Він класно тушується, класно лягає, в нього стає таке легке, з натуральним фінішем перекриття. Мені дуже подобається. Я зовсім-зовсім трошечки по малесенькій-малесенькій горошинці. Це десь буде, знаєте, як одна помпа тонального крему. Я стільки десь приблизно наношу, щоб не було забагато. Я не люблю, коли багато перекриття. Люблю, коли все тінтово, натурально. І, в принципі, мені, знаєте, зараз особо і перекривати немає що. Я так тепло одягнулася, так жарко, гріє батарея. Не розумію, чому ще досі не виключають тепло. Уже ніби й на вулиці тепло. Не знаю, як у вас, у нас в Києві прям тепло-тепло. Ось такий відтіночок підходить. Мені ідеально, трошечки жовтуватим підтоном, все як я люблю. І оце наша заготовка. Далі я укладу швиденько брови. Це моя супер любов гель для брів Суперлок. Дівчата, він неймовірний, краще <laughs> гель для брів, тільки ще Unleasha мені так само подобається. Я обов'язково ось так їх спочатку причісую, можу вниз, А потім перечісую вверх. Мені не завжди вдається саме цією щіточкою прочесати, мені потрібно пожорстче щіточка. Ну, я намагаюся їх укласти, а потім я це все дороблюю такою щіточкою від олівця. Все, одна бровка в мене готова. Мені подобається, що з ним можна зробити ось цей ліфтинг-ефект. І він, в принципі, тримається протягом дня, виглядає красиво і не падає. Це для мене дуже важливо. Але бачите, ця щіточка, в мене настільки жорсткі брови, що вона мені не дає їх прочесати. От вони отак залипають, і щіточкою від самого геля це мені не вдається. Але я беру додатково, і вони прям... Консилер з цієї ж серії Ламель. Та сама матова серія, дівчата, він неймовірний, він дуже класний, він гарно працює. Мені все так само з ним подобається, наношу його всі потрібні зони. В мене він у відтіночку 03N, і мені він теж гарно підходить. От саме з консилером я не прогадала, тому що тон для мене трошечки засвітлий. 03N прям супер, ви можете такий і підбирати для себе. В нього гарне середнє перекриття ближче до щільного, він перекриє вам все. Висипання, прищички, якісь неоднорідності тону, пігментації, все, що тільки можна уявити собі, що треба перекрити. Цей консилер вам однозначно перекриє, в нього прям хороша така щільність, і він достатньо стійкий. Його можна не припудрювати, він навіть не скатається протягом дня, от настільки він класний. І далі супер відкриття, це прям шикарні рум'яна, це аналог рум'ян від Шарлотта, це також рум'яна від бренда L'Oreal Lumi. У мене у відтінку 630, це, ви подивіться, бачите, у мене вже порожню стіночку, щоб ви розуміли, наскільки я їх полюбила. Їх краще набирати з руки, того що можна зробити пляму на обличчі, у мене вже так було. Я отак наношу на ручку, і з ручки починаю набирати пензликом, працювала і переношу все на обличчя. До чого це красивий відтінок? Це такий рожевий із сяєнням, щось трошечки схоже до Nars Orgasm, але не прям він. Тон не піднімає, лежить красиво, вони досить стійкі, вони... Чи це ідеальний відтінок у всі пори року. І він мені настільки подобається, я дуже хотіла оці сяючі рум'яна від Шарлотти. Да, можливо, з Шарлотти буде трошки краща текстура, з нею буде легше працювати, бо вона точно тон не піднімає. З цією трошечки, можливо, потяжче, але наскільки це красивий відтінок і бюджетна ціна. Я знаю, що є ще інші відтіночки, я би, знаєте, можливо, би і придбала, того що мені подобається так сильно цей відтінок, я наношу так всюди. Залишками трошечки і по лобі проходжуся, і носик, і очки, все, куди бачу, туди наношу. Вони залишаться зі мною до кінця вечора. Звичайно, що ми цей макіяж проносимо, ви подивитеся, як він буде виглядати далі, але зараз все прекрасно. Я ще цей відтінок люблю додавати на губки, він теж тут гарно виглядає.
Така, знаєте, помада, як колись була у моєї мами. Така металічна, скажімо так, у нас буде інша помада, але поки що я хочу вам показати, наскільки красиво цей відтінок виглядає всюди. Саме 630 я вам дуже рекомендую. Це просто неймовірно красиво і одні з моїх самих улюблених, хоча в мене величезна кількість рум'ян, бюджетних, небюджетних і взагалі різних, але це одні з моїх самих улюблених рум'ян однозначно. Нам потрібно трошечки припудритись, не обов'язково, але я це зроблю. Одна з моїх улюблених бюджетних пудр – це Pierre Rene. В них неймовірні пудри. Я взагалі дуже люблю бренд Pierre Rene, мені подобаються їхні продукти. Ця пудра дуже класно все згладжує, зблюрує, додає перекриття саме ця. У мене є також розсипчата пудра, але в мене сьогодні буде багато гарних сяючих продуктів, і мені захотілося саме матової пудри, щоб трошки все, знаєте, підвирівняти. Потім я зможу додати собі спрея зволожуючого, якщо мені буде недостатньо. Але ось так я нею можу навіть підрізати собі трошечки тушовку ось тут, щоб все було рівно. Вона матова, да, вона талькова. Це в мене тільки святкова пудра у відтінку Soft Beige 05, обожнюю. Це одна з моїх самих красивих пудр. Тут є ще пуховочка, є дзеркало, але я жодного разу нею не користувалася. Пудри у нас 8 грам, вистачить на достатньо довго, і в мене тут уже є ямка. Щоб ви собі розуміли, що я її насправді люблю, і вона мені подобається навіть більше, ніж пудра від Шарлотти. Вони чимось схожі, але ця для мене краща. До бронзера. Краще бронзера за NYX Butter Bronzer для мене немає. Єдиний мінус, який мені в ньому не подобається, це його аромат. Він вивітрився з часом, от я зараз відчуваю. Я набираю максимально пухнастим пензликом і починаю працювати. Набираю пухнастим, тому що він досить пігментований і ним можна наробити собі плямочок. Текстура крута, він такий, знаєте, сатиновий, от якийсь як зашліфовується в шкіру, я би сказала. Ніколи нічого не лягає плямами, легко тушується. Головне, з ним не переборщити. Переборщити з ним дуже легко, це однозначно, але якщо наносити досить обережно, виходить красива, м'ягенька тушовочка, гарний бронзер. От я вже, знаєте, така марфуша, вже прям нарум'янилася, нафарбувалася, щоб всі бачили, що я нафарбована. Бронзера у нас тут 5 грам, не зовсім багато, але достатньо, бюджетна ціна. Якщо ви ще не пробували оці бронзери від NYX, я рекомендую. У мене були їхні і рум'яна. На жаль, я їх розбила, бронзер залишився. Я би повторила насправді рум'яна, вони теж були дуже круті, але в них сильна пігментація. Якщо ви хочете щось полегше, зверніть увагу на якісь інші продукти. Ну що, ми вже прямо скоро і будемо закінчувати, вже десь середина макіяжа. Хайлайтер з бюджетного, мій любімчик, це хайлайтер від Міни у відтіночку 200. Це такий красивий персиковий хайлайтер рожево, не сильно сяючий, він такий більше, знаєте, В шкіру входить, я не люблю якихось вирвиглазних хайлайтерів. Гарно вшліфовується, якщо так постаратися і затерти подовше, буде дуже красивий з ним ефект. Персикове таке сяєння, схоже, колись у Dior був цей такий популярний хайлайтер персикового відтіночку. Шикарний. Він уже в мене так давно, і я ніяк не можу з ним попрощатися. Трошки схоже навіть на рум'яна. Відтіночок 200, єдиний продукт, який бренда Міна я собі залишила, хоча я колись давно знімала ще моноогляд на цей бренд. І це єдиний продукт, який в мене лишився. Дуже рекомендую. Саме у 200-му відтіночку супер. Раніше я вам завжди показувала олівець від Patricia Ledo для брів 01. Любити менше я його не стала, але сьогодні хочу вам показати Paese. Якщо ви така ж тепла блондинка, як я, у вас світле волосся, пшеничне, вам прекрасно підійде цей відтінок, тому що він такого пшеничного підтону, він оливковий, він не супер холодний, він не темно-коричневий, він світлий і він прям в колір моїх коренів. Це ідеальний олівець для брів. Я раніше частіше користувалася олівцем від Patricia Ledo, того що фарбувала брови, я вже дуже давно не фарбувала. І якщо говорити про мій натуральний відтінок брів і щоб він підходив під волосся, от саме олівець від Paese завжди ідеально вписується. Дуже його люблю, він пудровий, він не стійкий, в нього прям ледве-ледве-ледве помітний відтінок, такий пудра-пудра. Красиво виглядає на брівках, прекрасний продукт. Далі ми переходимо до тіней. Час іде, а моя улюблена бюджетна палітра залишається Max Factor у відтіночку 08 Matte Sense. Дівчата, я обожнюю її. Тут ідеальні відтінки для складки, є і щось більш рожеве, є щось трошки більш холодне, є теплі відтінки класні, є чорний, є коричневий, темний, красивий, є світлий, яким я люблю висвітляти рухому повіку. Я просто її обожнюю. Тут така шовковиста, приємна текстура. Із всіх своїх бюджетних палітр я залишила лише її. Я наношу цей світлий, подивіться, він реально працює. Він реально пігментований, я наношу його на отак рухому повіку, і він її висвітляє. Він це робить шикарно. Такий, знаєте, гарний, дорогий відтінок, як маселко. От він наноситься і повіка ніби як вирівняна відразу по текстурі. Виглядає супер красиво. В складочку я нічого. Візьму маленький пензлик і наберу суміш ось цього і ось цього відтіночків. Ось так їх замішаю і підведу віковий контур. Зовсім малесеньку стрілочку. Вони не осипаються, вони дуже м'яко тушуються, вони стійкі, вони бюджетні і обожнюю. Роками мною улюблена палітра – це Max Factor у відтіночку 08, рекомендую. Sparkle – один з найкращих бюджетних, які не змінюються також роками за свої гроші. Це у нас Sparkle від Moira, відтіночку 110 Юпітер.
Дівчата, це так красиво, це такий є дуо, трио, хром, не знаю, скільки там ще хром. Я колись вам його показувала. Останнім часом я вам його не показувала, а нічого не змінилося. Він так красиво сяє. От я вчора тестила Bobbi Brown Sparkle Moonstone, і він не уступає. Тільки цей ще сяє різними відтіночками. Супер красивий відтіночок Мойра. Якщо ви хочете, придивіться ще до інших спарклів. Тут така текстура кремова, вона не осипається, вона вдавлюється пальчиком, вона не замилюється, вона гарно носиться. І тут крута упаковка, він вже в мене давно нічого ніде не злізло. Шикарний продукт, неймовірний спаркл. Якщо ви ще його не купували, я вам однозначно рекомендую звернути увагу на оці. Вони називаються Lucent Cream Shadow, ось так. Якщо я правильно прочитала, це взагалі кремові тіні, але вони не всихаються, нічого їм не робиться. 2,1 грама продукту вам вистачить на все життя. Ви вкладетесь один раз в цей спаркл, і вам завжди буде виручати. Він дуже красивий. Моя улюблена туш – це Maybelline Burgundy Brown, але сьогодні я вам покажу туш від L'Oreal Panorama. Вона теж нічим не уступає, мені подобається коричнева. Люблю лише коричневі туші. Зараз я ще подумаю над тим, щоб придбати Lancome Idôle туш коричневу. Я бачила, що в них є, і прям такий красивий світленький коричневий відтіночок. Я його, напевно, що придбаю, то що L'Oreal в мене вже висихає, я отак прокрашую лише зовнішній куточок і його прям максимально витягую. Перестала робити ламінування, щось воно мені піднабридло, подобається, як я зараз профарбовую туш'ю віки, виглядає дуже красиво, тому і не роблю ламінування. Просто туш'ю я можу їх викласти в от таку лисичку. Коли вони в мене заламіновані, я цього зробити не можу. Ось так красиво. І останнє – це комбінація для губ. Супер мій улюблений олівчик відриваю від серця Eveline Varieté у відтіночку 03. Гелевий, він стійкий, він буде залишатися з вами до кінця дня. Ось так він виглядає, такий красивий коричнево-червоний відтінок. І моя найулюбленіша бюджетна помада – це L'Oreal у відтінку 102. Я зараз на неї знову підсіла. Це матова формула в зручному пакуванні, не треба нічого там стругати, щось там ще, нею можна і контур підфарбувати самі, вона досить стійка. Це аналог відтінка Pillow Talk. Якщо ви ще досі мрієте про Pillow Talk Шарлотти, купіть собі 102 від L'Oreal. Це дуже круто, це дуже красиво. Це дуже стійко, ви з нею проходите цілий день, да, вона підсушує губи, але можна поверх додати бальзам і буде все красиво. І ось такий образ у мене вийшов повністю бюджетними продуктами. Їх також багато є в моїй косметичці, я часто ними користуюся. Звичайно, що ми проносимо цей макіяж протягом дня, і ви побачите, як він носився.
Ну що ж, я вже дуже сонна і втомлена. Я хочу вам показати, як проносився макіяж. Подивіться. Рум'яна, бронзер, тональний крем. Ну, помаду, звичайно, що я з'їла, бо їла я і не один раз тіні, які абсолютно ніде ні трошечки не осипалися. Брівки, все на місці, продукти настільки всі круті, що це вам моя рекомендація, знаєте, от від душі просто їх відриваю. Вони найкращі, вони топові за весь час, і ви в них точно не розчаруєтесь. Рекомендую. А я вам всім безмежно дякую за увагу, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, які ваші улюблені бюджетні продукти і чи чимось користувалися ви з цих продуктів, які я вам сьогодні показала. А я вибрала саме улюблене з кожної категорії, щоб точно не розчаруватися, щоб це було просто супер і те, що мною перевірене роками. Я вам буду вдячна за будь-які коментарі, підтримку, ваші рекомендації, щоб я могла знімати також наступні бюджетні відео. Я всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей на моєму каналі. Па-па!